Шахраї орудують у соціальних мережах. Від імені друга присилають повідомлення з проханням дати номер банківської карти, бо терміново треба перевести кошти. Потім поступово видурюють у жертви номер мобільного, на який прив'язана карта, пін-код, паролі підтвердження тощо. І людина навіть не здогадується, що по той бік екрану зовсім не друг, а незнайомець. Питання, як же шахраї отримують доступ до акаунту у соцмережі? Все просто. За допомогою звичайного смс-повідомлення на мобільний телефон від нібито Служби безпеки банку. За посиланням в ес ем ес на пристрій встановлюється програма, через яку шахраї без вашого відома отримують паролі від пошти, акаунтів соціальних мереж та інтернет-банкінгу.
І все, ви прочитали, і вже ваша інформація зчитана. Вводяться віруси, і потім завдяки цьому зчитується вся ваша інформація.
Єдиний вихід – убезпечити себе – не переходити за підозрілими посиланнями, аби ніхто від вашого імені не міг здійснювати шахрайські дії. Ще одна поширена схема – видурювання конфіденційної інформації. Псевдопрацівники Служби безпеки банку дзвонять на мобільний. Схема стара як світ, а люди досі ведуться.
Одне з останніх шахрайств, яке було скоєно, це у нас в Новгород-Сіверському, представившись працівником Служби безпеки одного із банків України, шахрай видурив у громадянина понад десять тисяч гривень. Ну, у нас відкрите кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто, частина перша Кримінального кодексу України. Буде відповідна служба у нас проводити розслідування.
Перш за все, не треба нікому вірити. Ніколи Служба безпеки вам не буде телефонувати і казати, що ми заблокуємо ваш рахунок, якщо ви там не зробите таку там дію і так далі. Ніколи не треба вірити в ці телефонні розмови, тому що ваша інформація щодо карти, вашого пін-коду, ваших, вашого сі ві ві-коду повинна бути достовірно дана тільки вам.
Якщо потрапили на гачок шахраїв, головне діяти швидко. Звернутися до банку, аби заблокувати картку, а потім до поліції. Так шанси вберегти ваші гроші та знайти зловмисника вищі.
Якщо вчасно ви повідомите правоохоронців, то можна вирахувати по гарячих слідах цих шахраїв, але в подальшому вже буде, ну, більш складніше.